Чи є серед вас люди, які користуються послугами психіатра або психотерапевта онлайн? Тобто, коли ви спілкуєтеся не через відеозв'язок чи голосові повідомлення, а коли просто переписуєтесь? Я би дуже радив вам перевірити, чи то часом не комп'ютер, бо у світі набирає популярності терапія, яку проводить штучний інтелект.
Е, кицюню, то ти, слухай, то людина чи комп'ютер?
Деякі люди, які практикували саме переписки із терапевтами, щиро вірили, що розмовляють із реальними людьми. Але потім комп видавав їм страшну правду. Але ти лох. Слава Україні, козацтво! Мене звати фахрудін шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. А це бірджест, рубрика, де я оглядаю найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. І штучні психотерапевти – це не єдині новини на сьогодні. У цьому випуску ви також дізнаєтеся про те, як Папа Римський дозволив благословляти одностатеві пари, як вченим вдалося поговорити з китом, як у Південній Кореї складають іспити і як американці вирішили повернути до життя тасманійського вовка. Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписані на канал, натиснули дзвіночок і поставили лайк цьому відео. Адже ваша активність напряму впливає на розвиток цієї рубрики і YouTube каналу зокрема. А для тих, хто уже це зробив, то підписники і підписниці.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Почнемо із новин про Папу Римського. Чисто для протоколу, я православний християнин і не маю нічого проти ел ге бе те ка плюс спільноти. Не знаю, для чого вам ця інформація, але про всяк випадок хай буде.
Ти греко-католик все-таки.
М?
В тебе парафія греко-католицька.
Але хрещений я в православній церкві.
Давай, православний.
Папа Римський дозволив благословляти одностатеві пари. А це означає лише одне. Тепер римокатоликам гачі-мучі можна дивитися цілком собі легально.
Приколіст такий.
Окей, якщо без жартів, то це міні-прорив, адже дозвіл священникам благословляти одностатеві пари – це прогрес у питаннях ел ге бе те ка плюс, особливо у Римо-католицькій церкві. З нюансами, звичайно, але зрушення є. Глава Ватикану сказав, що священникам слід дозволити благословляти одностатеві пари та незвичайні пари за певних обставин. Але водночас благословення не повинно бути частиною регулярних церковних ритуалів або бути пов'язане із цивільними союзами чи весіллями. Святий Престол наголосив, що продовжує розглядати шлюб як союз між чоловіком і жінкою.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Насправді нічого не зрозуміло, бо, представляючи нові зміни, кардинал Віктор Мануель Фернандес, префект церкви, заявив, що нова декларація залишається твердою на традиційній доктрині церкви про шлюб. Але що у такому випадку робити одностатевим чоловічим парам, які отримують благословення, але по факту все одно вважатимуться чоловіком і жінкою?
Натомість небінарні люди, які ідентифікують себе він-вона, матимуть тут перевагу. Насправді, у Ватикані додали, що їхнє нове рішення має бути знаком того, що Бог вітає усіх. Але знову ж таки, є нюанс. У документі сказано, що священники повинні ухвалювати рішення про благословення у кожному конкретному випадку. І хоча люди, які отримують благословення, не зобов'язані мати попередньої моральної досконалості, одностатеві стосунки все ще вважаються грішними, а тому нова позиція не підтверджує статус одностатевих пар в очах католицької церкви. Словом, це щонайменше цікаво, коли церква намагається іти в ногу з часом і все таке, але нові заяви про дозвіл на благословення виглядають десь приблизно так. Зібралися на церемонію, благословили молитвою і...
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Тому на завершення цієї теми декларація про дозвіл на благословення одностатевих пар означає лише пом'якшення тону Ватикану. Бо ще у дві тисячі двадцять першому році Папа Римський говорив, що священники не можуть благословляти такі шлюби, оскільки Бог не може благословити гріх. Тому що в середньовіччя, що сьогодні, у церкви до таких пар є лише одне питання, яке залишається незмінним.
Why are you gay?
Тому поки літаки літають, телескопи досліджують планети і зірки, релігія все ще упереджено втручається у сексуальні справи двох окремих дорослих людей. До іншопланетних новин. Американські дослідники вважають, що досягли наукового прориву. Вчені стверджують, що вони мали двадцятихвилинну розмову з китом і кажуть, що колись це може відкрити шлях для розмов із іншопланетянами. Так, йдеться взагалі про тридцятивосьмирічну горбату китицю з Аляски, яку звати Твен. Вона двадцять хвилин говорила з дослідниками Каліфорнійського університету китячою мовою, китовою мовою, мовою китів. Як взагалі правильно сказати, якою мовою вони говорили? Бо складається враження, що усе, що зміг із себе видати кит, це пшик. Насправді, усе це відбувалося наступним чином. Вчені транслювали тип привітання, який називається whoop-trop, через підводні динаміки. Транслювали вони щось на кшталт такого.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Коли ці звуки пролунали у воді, Твен підійшла до човна і відповіла власним вітальним покликом. Якби каліфорнійські вчені надіслали розшифровку розмови, то ми могли би знати, про що вони говорили, а так можемо лише здогадуватися. Це перше спілкування між людьми та китами їхньою мовою. Забігаючи наперед, дослідники кажуть, що ця розмова може прокласти шлях для взаємодії із іншопланетянами у майбутньому. Якщо вам цікаво, яким саме чином дослідники спілкуватимуться з іншопланетянами, точно так само. Вони направлять колонки у небо і увімкнуть російський реп на повну гучність. Представники позаземних цивілізацій спустяться на землю, щоби вимкнути його і провести із людьми виховну бесіду.
От і все. Але якщо чесно, то науковці поки не знають, як втілити цей чудоплан у життя. Наразі планують використовувати звукові фільтри, щоб хоча б спробувати приманити іншопланетян. А от вдасться це їм чи ні, це уже покаже час. Продовжимо тему науки. Щоправда, цього разу дещо незвичної. У Південній Кореї абітурієнти подали до суду через те, що вчитель закінчив іспит на півтори хвилини раніше. Так, йдеться майже про сорок абітурієнтів, які звернулися до Центрального окружного суду Сеула із вимогою сплатити кожному по двадцять мільйонів вон. Це трошки більше п'ятнадцяти тисяч доларів.
Сколько?
Трошки більше п'ятнадцяти тисяч доларів.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Насправді це аргументована вимога, тому що саме стільки коштує один рік навчання в університеті. Мало того, що відповідальний за всю цю історію вчитель зарано натиснув на дзвоник, так ще й зробив підставу. Школа дозволила учням упродовж дев'яноста секунд дописати свої роботи під час обідньої перерви, але заборонила змінювати уже позначені відповіді. Деякі студенти стверджували, що були засмучені і не змогли зосередитися на решті іспиту. Решта взагалі відмовилася від тестування і повернулася додому. Чому довкола цієї теми взагалі такий сильний ажіотаж? Бо це не просто іспит, а Саньйонг.
惠娘，是你吗？惠娘。
Це один із найскладніших іспитів у світі. Він складається одразу із кількох предметів і триває цілих вісім годин. Журналісти бі бі сі пишуть, що від цього тесту залежить не лише вступ до навчального закладу, а і майбутнє місце роботи, і навіть стосунки. Під час іспиту створюють усі умови для концентрації, зокрема закривають повітряний простір та відкладають відкриття фондової біржі. Усе настільки важливо, що під цей іспит в країні навіть не проводять військових навчань. А тепер згадайте свої іспити у школі або зно. Саньйонг щороку складають до півмільйона південнокорейських абітурієнтів. Усе починається о восьмій сорок у четвер. А якщо хтось зі студентів запізнюється, то про це можна попередити поліцію на вулиці, і вони супроводять на іспит із мигалками. Це не жарт, такі випадки теж були. Це суцільний стрес. Не лише для учнів, а й для вчителів. Адже на сам тест відбирають тільки найкращих викладачів, які потім натискатимуть на кнопку на дев'яносто секунд раніше. Склад іспиту оповитий таємницею. Щороку у вересні близько п'ятисот вчителів з усієї країни відбирають і відправляють у таємне місце у гірській провінції Канвон. На місяць у них відбирають телефони і забороняють усі контакти із зовнішнім світом. Там їх перетворюють не просто на вчителів, а на справжніх монахів, які знатимуть усі бойові мистецтва світу. За відсутності телефонів та зв'язку із зовнішнім світом перетворити свої тестикули на омлет – це все, що їм залишається. Якщо без жартів, то, зокрема, і завдяки цьому іспиту Південна Корея – це країна, яка входить до списку держав із найбільш освіченим населенням. Там навіть безробітні мають вищу освіту, принаймні третина із них. Але за таке стресове і постійне навчання вони платять відповідну ціну.
У всьому світі самогубство є другою провідною причиною смерті серед молоді, а у Південній Кореї це причина номер один серед молоді віком від десяти до тридцяти років. У цій країні також спостерігається найвищий рівень стресу серед молоді віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років, порівняно із будь-якою іншою промислово розвиненою країною. А щодо тесту, то це не вперше, коли вчителі навмисно або випадково натискають на кнопку завершення зарано. У дві тисячі двадцятому році дзвінок пролунав на три хвилини раніше. Тоді суд змусив державу виплатити абітурієнтам по сім мільйонів вон, або ж майже п'ять з половиною тисяч доларів у якості моральної компенсації. До новин психологічного здоров'я. Терапія чат-ботами ризикована, але не марна. Адже змусити штучний інтелект покращити результати психологічного здоров'я – це не так просто, як запустити чат джі пі ті. Перед тим, як продовжимо, хочу попередити, що не варто використовувати штучний інтелект для вирішення своїх ментальних проблем. Це навряд допоможе. Якщо у вас є потреби, зверніться до відповідних фахівців людей. Вони знають, що робити і як допомогти конкретно вам. Але чому люди взагалі починають використовувати штучний інтелект для таких потреб? Якщо говорити за США, то у першу чергу автори статті пов'язують це із загальнонаціональною кризою психічного здоров'я і нестачею терапевтів в Україні. Ну і велику роль відіграє ціна. Із розвитком технологій дуже багато чат-ботів стали доступними для широкого кола користувачів.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Чимало людей почали використовувати такі чати для порад щодо свого здоров'я. А це не дуже ок, м'яко кажучи. Здебільшого, повідомлення про те, що люди хвалили свій досвід роботи із чат-ботами у питаннях терапії, з'являлися у соціальних мережах. Один користувач на Reddit навіть написав посібник для зламу чату джі пі ті, щоб обійти його перешкоди, які забороняють чату надавати поради щодо психічного здоров'я.
Боже, яке кончене!
Тут головна проблема у тому, що штучний інтелект не може вловити деяких нюансів, які можуть свідчити про проблеми. Це може зробити тільки людина. Бо одне діло, коли той же чат джі пі ті фабрикує якусь статтю для вашого реферату, і наслідки не дуже то й серйозні. А зовсім інша справа, коли чат підсовує неточні методичні поради для людей із серйозними проблемами. Звичайно, що є сервіси, які не шкодять. Наприклад, WeBot. Його запустили ще у дві тисячі сімнадцятому році для надання допомоги на основі когнітивно-поведінкової терапії. І він набув популярності під час пандемії, бо доступ до нього був швидшим, легшим і дешевшим, ніж сама терапія. Правда, одне діло, коли людина розуміє, що спілкується з комп'ютером, а зовсім інше, коли думає, що допомогу надає кваліфікований спеціаліст. У січні минулого року співзасновник платформи психічного здоров'я CoCo оголосив, що надавав відповіді тисячам користувачів, які створив штучний інтелект. Більшість клієнтів думали, що спілкувалися із реальною людиною.
До сраки. Отче.
Так, це страшно, але все у руках людства. Наразі штучний інтелект не може замінити реальних людей у питаннях терапії. Він лише імітує навички, а не займається їхнім ефективним впровадженням. Хоча, хто знає, як воно буде у майбутньому.
Про майбутнє, до речі. Вимерлий хижак може повернутися до життя, адже американські вчені вирішили повернути до життя тасманійського вовка. Його ще називають талацин. Це вимерлий вид хижих сумчастих ссавців, які людство знищило ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Відновлюючи єдиного хижака Тасманії, компанія Colossal Biosciences сподівається знову повернути екосистему у природний баланс. До складу комітету входять члени місцевих органів влади, представники аборигенів, лідери галузі, приватні землевласники, представники університетів і громадськість в цілому. Звісно, не розумію, що там роблять представники аборигенів, але хай буде. Тасманійський вовк спав собі нормально, але людство знову вирішило його дістати. Разом із ним до життя планують повернути шерстистого мамонта і птаха Додо. Фантастична трійка нових старих видів має з'явитися незабаром. Як саме, невідомо. Але компанія Colossal Bioscience здійснила кілька важливих кроків. Зібрала Д Н К, створила стовбурові клітини сумчастих тварин і розробила штучний утроп. Наразі вони працюють над фазою редагування генів. Немає офіційної дати, коли можна очікувати появи дитинчат талацину. Хоча компанія Colossal Biosciences заявила, що дитинчата мамонтів мали би народитися у дві тисячі двадцять восьмому році.
Oh my God! Wow!
А щодо тасманійського вовка, то кажуть лише, що народження цього виду може відбутися до дві тисячі двадцять восьмого, але без конкретних термінів. Про те, як вам ідея із воскресінням вимерлих видів тварин, можете написати у коментарях. А я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!